Вітаю вас, шановні глядачі. Мені почали вчора активно задавати питання стосовно протестів, провокацій в Білгородській і Курській області, стосовно того, що місцеві ополченці та диверсанти почали активно діяти. Чи воно заглохне, чи навпаки воно ще буде розростатися, тому що зараз там досить така небезпечна ситуація в РФ. Досить серйозні заворушки починаються. Багато хто хоче, щоб це продовжилося, щоб це не закінчувалося, щоб воно навпаки набирало оберти. Я би хотів подивитися, до чого воно взагалі може дійти. Чи дійсно воно далі буде розвиватися, чи навпаки воно заглохне. Давайте подивимося, що мені карти показують. Якщо буде більше негативних карт, якщо буде більше карт з негативним значенням, то значить воно буде далі розвиватися і розгортатися. Якщо буде більше карт спокійних з позитивним значенням, то значить його таки придавлять, придусять і, скоріше за все, це просто якась така трошки, знаєте, людей сколихнути перед виборами. Карта праздника, карта жінки з дитиною на руках, карта купця, дальня дорога, карта солдата. Ну тут карти зразу показують, що це просто якийсь активний військовий хід, якась активна військова операція для того, щоб сколихнути людей перед виборами. Карта болезні падає, карта офіцера, знову карта військового, возлюбленная, карта возлюбленной, карта затруднення. Ну, я скажу так, сильно якогось жесткача я не бачу. Мені здається, що це просто, знаєте, отак от взбудоражити людей перед виборами. Скоріше за все, всі ці так звані ополчення будуть дуже жорстко подавляти. Зараз активізуються ФСБ, активізуються місцеві правоохоронні органи РФ, і вони все це швиденько замнуть і заженуть під куток. Я так бачу ситуацію. Розвитку я в цій ситуації не бачу. Може, я помиляюся, я не Господь Бог, я не семи пядей во лбу, щоб на 100% щось стверджувати. Але мені карти показали, що це, скоріше за все, просто людей сколихнути вирішили перед виборами. І воно все отак от, знаєте, отак от чуть-чуть і все, і зажметься. І ніякого активного двіжняка з цього питання я не бачу. Бережіть себе, всього найкращого.